Привіт, мої любі! Вітаю на моєму каналі. Сьогодні на вас чекає насичене відео. Як ви бачили спочатку, багато всього сьогодні хочу вам показати. А починаю своє відео я з прибирання у дитячій кімнаті на другому поверсі. Тут часу ми проводимо мало, точніше діти проводять мало, оскільки вони зараз, хто не знає, ще на першому поверсі у кімнаті, а на другому тільки плануємо меблі, і у майбутньому вони вже переїдуть сюди у свої дві різні кімнати. Ми тут інколи граємося, або дітки граються, або до нас приходять друзі, розкидають іграшки. Я рідко тут прибираю, оскільки немає ліжка, тобто дітки тут не сплять, не займаються. Мені здається, дуже важливо спати у чистій кімнаті. Здається, так і сон кращий, коли все на своїх місцях. Особисто мені так якось спокійніше, легше. І коли займається дитина, також коли є якась розумова діяльність, робить уроки, щось там читають, пишуть. Також, мені здається, важливо, щоб, ну, я впевнена в цьому, важливо, щоб довкола також був порядок. А зараз, оскільки вони можуть тут просто погратись, тому я не прошу їх постійно складати іграшки, вони прийшли, тут розкидали, погрались і пішли. Тому так. Я вже прибрала матрас, який тут у них був надутий, лежав, і вони собі грались, але він щось здувся, і його поки що прибираю, потім покладу на місце і попрошу чоловіка знов його підкачати, щоб дітки могли тут хоч присісти, прилягти та погратись. Складаю все на місце, у них тут і подушка лежить, і пледик, трішки затишку, хоч і нічого особливого тут немає, але все рівно хочеться, щоб була довкола така приємна атмосфера. Раніше у нас у дитячій квартирі стояв такий стелаж ікеївський, такі просто квадратики, ячейки, мабуть, ви всі його бачили. І там на нижньому рядку стояли ці коробки у горошок, які зараз у куточку стоять. І я дві забрала сюди у будинок, щоб поки що тимчасово складати сюди іграшки. Потім вже будемо якусь іншу організацію робити. Переходжу у санвузол, це також на другому поверсі, у майбутньому планується це Їх хлопчачий санвузол, а у нас з чоловіком окремо. Поки що користуємось тут всі разом. У нас нарешті з'явився туалет. Не показувала вам його, щось про нього і забула. Така у нього цікава, незвична для нас форма. Зазвичай більш такий рівний, трохи такий заокруглений, а тут така дуга вигнута. Тож теж дуже цікаво виглядає. Склала усі рушнички, поки що у нас знизу тут лежать халати, і дитячі, і наші з чоловіком. Вдягаємо виключно після ванни, там буквально зігрітись, а так по будинку в них не ходимо. Поки що вони лежать тут, а у майбутньому, можливо, буду зберігати у гардеробній, і кому потрібно, просто бере і все, бо якось воно не гарно, коли всі різнокольорові тут лежать. А у шухлядку вони не поміщаються. І переходжу до вологого прибирання. Я тут однією рукою мила підлогу, тому що розмовляла по телефону зі своєю бабусею. До речі, ви мені часто пишете, що я для вас мотиватор на домашні справи. Так от, моїм мотиватором є моя бабуся, а також моя мама, ці жінки, у яких у будинку завжди чисто. У кожного свій будинок. Бабуся живе одна у приватному двоповерховому будинку, ніхто їй не допомагає, але вона все прасує, у неї завжди ідеальний порядок. І знаєте, жодного разу в житті ні у мами, ні у бабусі я не бачила незаправлене ліжко або купу брудного посуду у мийці. От чесно, навіть як коли вони хворіють, там погано себе почувають, жодного разу в житті такого не бачила. Просто це для мене такий приклад. І для мене так само, навіть це я читала таку статтю психологами доведено, що якщо ти вранці застеляєш ліжко, тобі не хочеться туди лягти, і це покращує твій сон, бо у організму є чітка асоціація, коли потрібно там вмикати мелатонін і коли йому потрібно спати. А якщо вдень лягати, то збиваються усі там налаштування наші внутрішні, і це погіршує сон. Тому для мене також дуже важливим є прокинулась, застілила і далі всі справи. Ну, окрім того, зовнішній порядок завжди у мене викликає якийсь внутрішній комфорт та спокій. І завжди у моїх і у мами, і у бабусі все охайно складено, все по своїх місцях. Це просто у нас, це навіть мені це не прививали, якось мене не змушували це робити. Це якось на генетичному рівні, мабуть, передалось наша любов до чистоти та порядку.
Думали ми, думали, як зробити дитячу, і написала мені підписниця дуже класну ідею, дякую їй за це, щоб зробити меблі в одну стінку, де у сина є вікно, зробити повністю стіл і з двох сторін шафки. Як він хотів, окремо для іграшок, окремо для одягу. Ось такого плану. Він ще хоче і римську штору зелену, він дуже любить такий салатовий колір. І якраз ось так з двох сторін буде. Тут буде ліжко, і воно класно стає. Не буде так, що коли заходиш у дитячу, тут кут шафи, як я хотіла. Дуже прикольна ідея. Ну, тут ще воно так покороче, така менша стінка, а в нас вона більш довга. І буде все якраз, все стане. І дуже такий довгий стіл виходить. Тут якраз розетка. Ну, прикольно. Дякую за пораду. Взагалі так багато всього ми написали. Ще була пропозиція стіл зробити ось таким чином сюди, щоб він тут сидить, а стіл йде у середину кімнати. Теж прикольно, але тут не поміщається, тут далі вже йде ліжко. Мало місця. Вона така витягнута кімната, а ось так супер. А тепер хочу поділитися з вами невеличкою подорожею. Ну, як подорожею, якщо можна це так назвати. Ми їздили на концерт Артема Пивоварова. Я є його велика фанатка. Їздили у Білу Церкву, оскільки у Києві ще не планувався концерт. І тут дорогою вже на під'їзді до Білої Церкви була пожежа. Також вам зняла, такий був дим, що просто нічого не було видно. Стояли пожежні машини, горіло поле. Вперше через таке їхала. Ще здалеку ми помітили дим, одразу не зрозуміли, що це таке, чи то дощ іде, чи то вітер так виглядає. А вже ближче під'їжджали і побачили, що це дим, і причому просто дивіться, наскільки нічого взагалі не видно на відстані там 2 метрів, вже от попередню машину взагалі не видно. Але нічого страшного, все погасили і все добре. Оскільки ми хвилювали, що після завершення концерту ми можемо не встигнути повернутися додому до комендантської години, ми зупинились у готелі, забронювали собі номер. Ось такий готель, називається «Ріка Бар». Дуже гарний, стильний, сучасний. Я навіть не думала, що у Білій Церкві є такі прикольні готельчики. Ось такий номер, невеличка кімната і санвузол. Все в нашому стилі, чорне, біле, дуже стильно і гарно. Ми ще трохи встигли прогулятись містом, дуже мені сподобалось, все чистенько, принаймні в центрі такі охайні тротуари, дороги, переходи, все настільки цивільно, настільки гарно.
Хоч місто і не дуже велике, але затишне. Вмовила я чоловіка привезти мене на цей концерт, бо я дуже про це мріяла. Це найбільше, хто мені подобається з співаків, це він і його музиканти, дуже талановиті хлопці. Всі свої пісні Артем пише сам, а також має проєкт, який дуже мені запав у душу, називається «Твої вірші, мої ноти», де використовує слова українських поетів у своїх піснях, тому що для нього важливо розповідати про українську культуру, щоб ми не забували поезію. Настільки він потужно співає, що захоплює дух. Я обожнюю і дуже хочу поділитись цими моментами з вами, тому прошу послухати його пісні. Трохи познімала уривками. І, до речі, всі його концерти благодійні, вони збирають кошти на ЗСУ і вже дуже багато машин відправили армії.
6, 5, 4, 3, 2, 1.
Ніколи не здається, кожній новій події, там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється. Сумлінно, старанно, з умінням ми посадимо квіти і день буде запит, знов спогад, знов запит, до пам'яті її не зітреш. У лютого було серце, і ти його пронесеш крізь спалахи і страждання, крізь подих земель без меж. І ми не пробачим востаннє. Питання урок одне: чи будем садити надалі насіння, яке не росте? Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється. Тисячі
Світі усі.
Можливо, когось легким, але ми маємо це пам'ятати. Саме тому ми з вами зараз переживаємо непросту, але важливу трансформацію для нашої нації. На мою думку, ми дедалі стаємо сильнішими. Ми оновлюємося. Знаєте, неначе таке порожнє полотно, яке чекає, що на нього от-от нанесуть все, що є у всесвіті. І найголовніше – це правильно підібрати кольори. Саме тому я думаю, що ми свої кольори знаємо. Там у тополі в полі, на волі, на волі з буйним вітром. Ой, на горі, на круті, там сиділа пара. Сизими, сизими крильми обіймала. Ой, на горі, на круті, ой, на горі, на круті. Всі разом! Ой, ой, там на горі. Що? Ой, ой, там на горі. Кілометраж, і ми шукаємо любові наш, моменти вояж, за часу лине час, запам'ятає любові наш, моменти вояж, життя кілометраж, і ми шукаємо.
Ось так пройшов концерт. Я просто в захваті, сподіваюсь, і вам також сподобалось, наскільки змогла, поділилась нашою атмосферою. А тепер переходимо далі до домашніх наших справ. Хочу поділитися з вами, точніше показати, який зимовий комбінезон замовила старшому сину. Якщо ви ще в пошуках, мені поки що він дуже подобається. Подивимось, як буде взимку. Це фірма німецька Crivit. Замовляла я на Клумбі. Там багато продавців мають в наявності різні комбези, усі кольори дуже стильні. Вперше беремо такої фірми, але відгуки дуже хороші по всіх категоріях, як він сидить, наскільки він легкий, зручний, гарно, стильно виглядає. Мені все подобається.
Щойно приготувала таку смакоту, хочу з вами поділитись. Не знімала процес, Чомусь <laughs> не було бажання. Але результат покажу. Зробила я паштет. Для цього підсмажила цибулю, потім туди натерту моркву, печінку, трохи додала цукор, сіль, перець. Все це тушкувалось і потім блендером перебила і невеличкий шматочок вершкового масла додала. Дуже ніжний, смачний. Часто робимо такий домашній паштет. А це я зробила з сиру, кисломолочний сир, трохи солі, часник та кріп. І на підсмажений свіженький хлібчик. Це так смачно просто. Чоловік вже поїв, <laughs> а це моє. Тут варю пюрешку, ось так воно все виглядає. Трохи залишилось, вже майже все з'їли. І ось паштет. Можна ще на ось такі хлібці, теж дуже смачно.
А я вже сховала майже всі літні речі, домиваю босоніжки, дитячі і свої також все завжди у кінці сезону все перу, абсолютно усі речі, навіть ті, які чисті, для того, щоб був такий свіжий аромат у гардеробній. Всі речі такі свіженькі і ніякого зайвого запаху не з'являлось. Все взуття також перемиваю, також і для свіжого аромату, і щоб ніякий там пісок, земля з них не сипались, тому повністю з усіх сторін мию та складаю по коробках. Також перебрала всі свої сарафанчики, шорти, всі-всі літні речі, дещо залишила те, що я можу носити вдома. Я буває літні сукні або дітки шорти носимо вдома і взимку. І вже потроху почали звозити назад усі свої теплі речі. Хто не бачив минулі відео, усі зимові речі ми відвезли батькам чоловіка, тому що у нас нема де було це все зберігати. І ось ми забрали вже мої светри, також зараз буду розвішувати в шафу, та чоловіка. Зимові комбези, шапки, ще треба рукавички позабирати, все-все-все будемо готуватись до зими, хоч дуже і не хочеться, хочеться тепла, але потрібно вже розуміти, чого не вистачає, що діткам потрібно підкупити, з чого вони виросли, що дозамовити, та готуватись все ж таки до зими. Хочеш, не хочеш, але це неминуче. Я взагалі люблю якісь переміни, люблю розкладати одяг, але більше подобається його складати і діставати літнє. Ну, а що робити? На цьому завершую своє відео. Дякую, що розділяєте з нами наші моменти в житті. Дякую за підтримку, за те, що з повагою до всього ставитесь. Усього вам найкращого!